Доброго ранку, любі діти! Сьогодні запрошую вас на заняття із природознавства. І на початку я вас попрошу послухати коротенький віршик. Осінь нині хазяйнує, безліч нам щедрот дарує. Із садочка та городу діточки оті щедроти. Минулого разу ми з вами познайомилися із щедротами осені, які вона дарує, а саме із овочами. Пригадайте, де ростуть овочі? Так, на городі, на земельці. Але не тільки овочі нам осінь подарувала, а ще й фрукти. Фрукти ростуть на деревах, у садочку. І зараз я пропоную вам пограти у гру «Овоч чи фрукт». Я буду показувати вам зображення овочів і фруктів, а ви будете казати, овоч це чи фрукт, і де росте, на городі чи в садочку. Готові? Отже, увага! Це буряк, росте на городі. А це морква росте на городі. Це яблуко росте в саду. А це цибуля росте на городі. Це картопля росте на городі. А це слива росте на дереві. А це капуста росте на городі. А це груша на дереві. Це банан росте на дереві. А це персик росте у садочку. Це помідор росте на городі. А це апельсин росте на дереві. Це перець росте на городі. Це нектарин росте в садочку. А це огірок росте на городі. Це мандарин росте на дереві. А зараз пропоную вам пограти у гру «Злови фрукт та ягоду». Я буду називати назви овочів, фруктів і ягод, а ми з вами маємо схопити в долоньки лише фрукти та ягоди. Приготувалися? Уважно слухайте. Картопля, морква, яблуко, ананас, Цибуля, огірок, ківі, мандарин, помідор, перець, баклажан, суниця, полуниця. Що ще? Капуста. Ні, молодці, ви вже дуже гарно розбираєтесь, що де росте. І наприкінці нашого заняття я попрошу вас сказати одним словом. От, наприклад, цибуля, буряк, капуста, картопля – це овочі. Яблуко, груша, слива, персик – це фрукти. У саду на деревах ростуть фрукти. На городі, на грядках ростуть овочі. Молодці, мої малята! Тепер ви вже точно знаєте, де і як хазяйнує осінь. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей! Бувайте!